Всім привіт, народ! І сьогодні я хочу вам показати таких людей, яких знають всі. Це вчителя. Так що насолоджуйтесь. Десятий А клас, ви худший клас за весь час, що я працюю. От десятий Б молодці, а ви от ні Десятий Б клас, ви худший клас за весь час, що я працюю. А от 10 А молодці, От вони молодці, а ви негодяї. І так, ось сьогодні ми розберемо многочлени. А ну не сміяться. Так ніхто і не сміється. А, так? Да? Ну, просто обично всі сміються, типу многочлени смішно. Там многочлени вже не то. Є слова гораздо смішніші, ніж це. Які? Наприклад, пірдаманопль. Так, все успокоїлися, сміємося. Пірдемоноплі. І вже в 1988 році. А куди ми це зібралися? – Ну, дзвонок вже був, все. Так, по-перше, дзвонок для вчителя. А по-друге, ми почали на 5 хвилин пізніше, тому сидимо ще на перерві. Давайте. Так, то ж ви опоздали. Що, сильно умний, да? Давай до дошки, до дошки давай. І так, дітки, сьогодні ми здаємо зошити на перевірку. Так що давайте, здавайте. А в мене немає тітратки. Собака з'їла, да? Та ні, там трохи друга ситуація. 12. Все, математику вроде это О, Ооо, да сюда. Сука, срать, хочу. Ай, Батя. Ну, тоді можна сказати. Ти просрав зошит, да? Нормально, нормально. Итак, детки, сьогодні на трудах ми будемо убирать двор школи. І так, дітки, сьогодні на фізкультурі ми будемо убирать двор школи. Но перед цим разомнемся. Так, Дорошенко, давай сюди свій зошит. А я дома забу. А голову ты дома не забу. Перди монокль. А, ух, ух спас ситуацию, хорошо. Так, продолжаем. Так, детки, мне нужно на 5 минут выйти, а вы тут не шумить и повторите материал. Да не все время уходит, каждый день, каждый урок уходит и все. Может просто стоит ничего не робить? Да вряд ли, это же учитель. Ну, тепер можна йти. От коли я навчався в школі, от я вважав, що вони роблять іменно це. Вони просто виходять з класу і там стоять. І все. Став лайк, якщо теж так думаєш. Так, дітки, нам потрібно зібрати кошти на новий телевізор нам в клас. А скільки треба? Ну, з кожного по 500. Хоча я хотіла собі нову помаду. По 700 гривень. На це 800 вам. О. А відкуди в тебе такі гроші, а? Тю, батя дав. Так, я тобі зараз два поставлю. Як це фізрук може давати тобі 800 гривень школу, а? Ну так він же фізрук, він в спорті трошки шарить, ну і ставки робить на А. Там же ще на перший депозит за реєстрацію дають 1000 гривень бонусів. А забрати бонуси можете по ссылці в описанні. Це я вам так чисто по братськи кажу. А ще я чув, що батя буде ставити на євро 2020 на матч Сербія Україна, який відбудеться 17 листопада. А ти сам не ставиш? Ні, я ж, ще малий. Тоді ставлю тобі 10. Ну а за подсказочку 12 за семестр. Марія Івановна, а можна в туалет? Нельзя. в тебе перерва була. Що ти робив на перерві? Тепер сиди терпи. Марія Івановна, можна в туалет, пожалуйста. Я сказала нельзя. Марія Івановна, Марія Івановна, щас здохну. Можна в туалет, пожалуйста. Нельзя. Неженский, ты хотел в туалет, можешь и ты. Уже не надо, спасибо. А ты напиши в комментарии, какие твой любимый предмет. От ми физра естественно. Люблю это мяч, мячики погонять, там шарики и тому подобное. Так, на, забери свой телефон, і не грайся больше. А ты машинку свою забери. Лоб таки здоровый. Да? забери свою руку и не грайся. А то под партий там что-то. Карл дирив там що-то там Короче, будемо всю ніч грати там Форест, може там і є... Так, Дорошенко, Неженський, що ви там шепчетесь? Ну все, тепер через вас будемо писати контрольно. Скажіть дякую їм, угу. Будемо писати контрольно через цих двох болванів. Будемо писати контрольно через цих двох придурків. Через цих двох підара. Олександр Степанович. А, ну, согласен, перебор, да, перебор. Извиняюсь, да. Но контроль все одно пишемо через цих двох. Угу. Так. Я не зрозуміла, чому ми нічого не читаємо. Якщо вчителя немає в класі, це не означає, що ви повинні відпочивати. Ви повинні повторювати домашнє завдання. А ти. та дошки. Марія Іванівна, я оце вирішив напевно, після 9 класу буду уходити. Шкода, звісно, шкода. Але що ж я пороблю? Йди, звісно, йди. Головне, щоб ти був щасливий. Все тобі щастя, успіхів і здоров'ячка, звісно. Бувайте. Діма Дорошенко, він оце тварюка неблагодарна, ушов оце після 9 класу. І все, все, тепер все, його життя податково з пішла, буде дворником мінімум, мінімум дворником. Максимум буде бутилки збирати, от його розумієте? Так що після 9-го не уходьте. От Діма ушов, все, йому гамело, геймовер. А і ще ось до 1000 гривень бонусів. Не забуваємо, переходимо, отримуємо. Кайфуємо, відпочиваємо. Ну, якщо ти ще маленький для цього, то не треба, ні? А якщо взрослий, то переходь, ну, роби там все сумом. Да. Так що всім дякую за перегляд і пока.